Ти можеш виглядати сильною, незалежною, турботливою, байдужою. Але за цим стоїть лише одне – страх залишитись без любові. Страх самотності вміє ховатись під різними масками. І поки ти їх не бачиш, він керує твоїми стосунками. Перша маска – турботлива. Ти віддаєш усе – час, силу, всю себе. Бо віриш, якщо подбати про всіх, то тебе точно не залишать. Але справжня близькість народжується не з турботи, а з рівності. Маска 2. Сильна. Ти ніколи не просиш, не показуєш слабкість. Бо колись за це тебе знецінили. І тепер краще бути стійкою, ніж знову почути «ти занадто». Маска 3. Байдужа. Мені нічого не потрібно. Але всередині тиша, яка кричить. Це спосіб не відчувати біль через близькість, яка колись поранила. Четверта маска – рятівниця. Ти тягнеш, підтримуєш, лікуєш. Бо так ти почуваєшся потрібною. Але за кожним «я тебе врятую» стоїть страх, а якщо я не потрібна? П'ята маска – ідеальна. Ти намагаєшся бути найкращою, щоб тебе не покинули. Але любов не приходить до досконалості, вона приходить до справжньості. Страх самотності не ворог, це твоя поранена частина, яка просто хоче бути поруч. Почни не з того, щоб шукати когось, а з того, щоб побачити, як ти ховаєш себе. Коли перестаєш тікати від самотності, приходить і справжня близькість. Без масок, без страху, з любові.